Знижки представляють єдині знижки на Естезефін двадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше, отримуйте кешбек.
Загинула ціла родина. У Києві російська ракета вбила десятирічного Максима Симанюка, його сестричку і маму. Під час розбору завалів рятувальники знайшли щемливі фото хлопчика. А в той час Росія на радбезі ООН годувала всіх котлетами по-київськи, які оплатила кривавими грошима. Про те, як обірвалося світле дитинство діток і як Росія вкотре шокувала цинізмом, розповім за мить. З вами новини T S N ua і я, Людмила Труфин. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Помста буде вічною. Під час ракетної атаки на Київ восьмого липня загинув десятирічний Максим Симанюк. Разом із хлопчиком рятувальники знайшли тіла його мами та сестри, повідомила радниця уповноважена президента України з прав дитини та дитячої реабілітації Дар'я Герасимчук в ефірі ай сі ті ві в рамках телемарафону «Єдині новини».
Вибачте за мої емоції, тому що я насправді, е, мабуть, сьогодні вперше так е, відверто не можу стриматись, тому що буквально кілька хвилин тому е, я отримала фотографії від наших слідчих органів з мертвими дітьми. Цими дітьми, яких дістали з-під завалів. Це дівчинка дев'яти років і хлопчик одинадцяти років, і їх мама. І ці діти е, точно не очікували сьогодні, що сьогодні їх життя закінчиться. Вся міжнародна спільнота повинна негайно діяти, тому що ми вже стомилися доводити всій світовій спільноті про те, що у засобів П П О є ціна, і ця ціна – це житті, життя наших діток.
Максим був вихованцем карате-клубу «Чемпіон». Маленький чемпіон з радістю відвідував тренування та мріяв стати спортсменом. Під час атаки його родина перебувала у власній квартирі. На момент загибелі Максиму було десять років, його сестричці Анастасії – дев'ять, мамі Зоряні – сорок. Повідомили на офіційній інстаграм-сторінці Української федерації карате.
Це Максим Симанюк, десятирічний каратист. Він, його сестра та мама були вбиті російською ракетою в їхньому домі в Києві. Максимку назавжди десять років. Щирі співчуття батькові, а також клубу «Чемпіон», де тренувався Максим Симанюк, та тренеру.
Своєю чергою тренер юного каратиста Володимир Боєв також емоційно відреагував на обстріл та на загибель свого вихованця.
Російські нацисти вбили нашого маленького чемпіона Максима Симанюка. Ненависті недостатньо, помста буде вічною.
Нагадаємо, що вранці восьмого липня в будинок, де разом зі своєю сім'єю жив Максим Симанюк, влучила ракета росіян. Внаслідок атаки один під'їзд був зруйнований повністю, повідомив мер Києва Віталій Кличко.
Шевченківський район, Сирець, ми бачимо ще одне влучання. Житловий будинок, десь приблизно сімнадцять квартир зруйновано. Рятувальники зараз працюють, ми чуємо Е, Чуємо голоси, люди знаходяться під завалами, робимо максимально, е, щоб швидко врятувати цих людей. Тобто роботи, роботи йдуть і в цьому районі міста Києва. Е, Знаємо, що і в інших районах міста Києва така ж сама ситуація. Тобто е, робимо все для того, щоб максимально надати допомогу, е, роз- розібрати завали.
Пошуково-рятувальні роботи у житловому будинку Шевченківського району тривали більше доби. З кожною хвилиною кількість постраждалих та загиблих збільшувалась. Під час розбору завалів рятувальники знайшли фотографії родини хлопчика, якого разом із мамою знайшли під завалами житлового будинку в Шевченківському районі.
Світле дитинство, спорт, навчання, можливо, й перше кохання. У нього відібрали все. Росія продовжує відбирати у наших дітей життя.
А в той час, як рятувальники продовжували працювати на місці влучання ракети в Шевченківському районі, а також ліквідовувати наслідки ворожої атаки на території дитячої лікарні, росіяни вкотре відзначилися цинізмом. Напередодні Радбез ООН на вимогу України зібрався на засідання через масований обстріл Р Ф та удар по Охматдиту. Розповів подробиці російської ракетної атаки на дитячу лікарню директор лікувального закладу Володимир Жовнір.
В момент російської атаки на лікарню восьмого липня всередині перебували понад шістсот пацієнтів і майже стільки ж працівників. Проводились три складні операції, поранені триста людей, з них восьмеро діти. Двоє дорослих загинули, одна з них молода лікарка, пошкоджені двадцять чотири відділення. Близько шестисот пацієнтів довелось перевести в інші медичні заклади. Серед них є ті, що потребують невідкладної допомоги та лікування. У нас будуть серйозні довгострокові наслідки для медичної сфери щодо лікування дітей. Отже, ця атака завдала серйозної шкоди, і ще довго ми відчуватимемо її наслідки. І люди, які там перебували, відчуватимуть наслідки ще довгий час.
Атаку країни-агресорки на дитячий шпиталь засудило чимало країн. Але головує на засіданні в Радбезі цього місяця саме Росія, яка ще й влаштувала того самого дня ланч з нагоди свого президентства в Раді безпеки. Основною стравою в меню була котлета по-київськи з картопляним пюре. Котлети по-київськи в день убивства дітей у Києві. На засіданні Радбезу представник України Сергій Кислиця нагадав, що цей ланч оплачений кривавими грошима. Окрім того, коментуючи масовану атаку окупантів, він додав, що Росія намагається фізично знищити українських дітей, яких не може викрасти і перевиховати.
Ракетний удар Росії по дитячій лікарні «Охматдит» у Києві демонструє глибоку зневагу Р Ф до будь-яких мирних ініціатив, незалежно від їх походження. Росія як рак, але гірше. Вона припинить вбивати і поширювати насильство лише коли буде нездатною робити це. Обов'язково потрібно збивати російські ракети. Обов'язково потрібно знищувати російські бойові літаки на їхніх базах. Треба робити рішучі кроки, аби ліквідувати загрозу.
Своєю чергою президент України Володимир Зеленський, який прибув до Вашингтону на саміт НАТО, не стримався, говорячи про трагедію в Охматдиті.
Для мене це, знаєте, Завжди для всіх, мені здається, це дуже чутливо. Я батько, я президент, я людина. І це дуже, дуже складно втрачати людей. Це дуже складно і втрачати дітей. І ви бачите цих людей, батьків, коли діти їх помирають. В цей момент ви хочете вбити Путіна. І це, це всі з нас хочуть цього. Дуже сильно. Бо, бо справді він... Мені, мені здається, я не знаю, в цей момент мені здається, він щось п'є. Він, він не думає, для нього неважливо, що відбувається в Україні. Атака була... В чому, в чому трагедія? Що це не була атака на, на військовий об'єкт чи щось подібне, чи, чи те, що щось було недобре з ракетою. Ні, ракета точно на госпіталь летіла. І це не вперше.
Тим часом пошуково-рятувальні операції у Києві завершені. Внаслідок російської масованої атаки у столиці тридцять чотири загиблих, повідомив начальник М В А Сергій Попко. Станом на ранок десятого липня в лікарнях госпіталізованими залишаються тридцять вісім потерпілих, які отримали поранення внаслідок ракетного удару ворога восьмого липня. Шість з них у важкому стані.
Крім того, в дитячих лікарнях міста перебувають шестеро дітей з лікарні «Охматдит», які постраждали від російської ракети два дні тому. Загалом на стаціонарному лікуванні в інших медичних закладах Києва та області знаходяться сто маленьких пацієнтів Охматдиту.
Також у К М В А зробили заяву щодо відновлення столиці після ракетного удару. Зокрема, йдеться про те, що внаслідок ракетного удару ворога восьмого липня по Києві у столиці було пошкоджено загалом сто двадцять дев'ять будівель усіх форм власності. Всі об'єкти зафіксували. Відразу після терористичної повітряної атаки відповідні структурні підрозділи розпочали обстежувати та вивчати інформацію по кожній пошкодженій будівлі в Києві. На сьогодні вже прийнято рішення щодо перших етапів відновлення.
Місця загального користування у багатоквартирних будинках будуть відремонтовані за рахунок коштів міста. Самі квартири, їхні вікна, балкони тощо в рамках державної програми єВідновлення. Це стосується і приватних будинків. Щодо багатоповерхівки на вулиці Сальського, де російська ракета зруйнувала цілий під'їзд, спеціальна комісія має завершити свою роботу по обстеженню будівлі. На підставі висновків спеціалістів вже буде прийматися рішення, чи відбудовувати зруйновані частини, чи будинок не підлягає ремонту.
Команда T S N ua висловлює щирі співчуття рідним і близьким усіх загиблих і бажає швидкого одужання всім постраждалим внаслідок масованої атаки окупантів у Києві та інших містах України. Росія обов'язково буде покарана і отримає відповідь за кожного українця. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові випуски. А ми бажаємо вам тихого та спокійного дня. Побачимось!